Марія, прибіжище грішників, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марія, посередниця, що не покинула нас після свого успіння, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марія, єдина чиста і благословенна, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
За всіх ти молишся, блага.
Дуже добре, шановна громада Межирічанська, що в школах району є естафета молитви. І тою естафетою є образ Пречистої Діви Марії, яка випромінює любов, силу, енергію, наснагу, віру і надію. Саме ота молитовна естафета, шановні діти, іде по школах. І так сьогодні, будучи тут у вашій школі, дуже мило і тепло, коли ми бачимо, що ви любите Пречисту Діву Марію. Ви гарячою молитвою, піснями і поцілунками сьогодні, напевне, в стінах своєї школи з іконою прощаєтеся. Але це означає, що запал віри і любові повинен бути у ваших маленьких серцях. Сьогодні, як ніколи, час війни, час великого неспокою в державі, повинна бути щира, щоденна молитва кожної дитинки за долю нашої України, за долю наших братів і сестер, які є на захисті нашої вітчизни. І саме образ Пречистої Діви Марії є тою засторогою, яка направду може відвернути лихо. А щоб вона це зробила, Кожним уроком, і зранку встаючи з ліжка, і лягаючи, складати щирі дитячі молитви. Пречиста Діво Марія, ми тебе беремо в міцні обійми, ми тебе любимо, славимо, прославляємо і будемо любити. Зі школи в школу ми тебе передамо. Ми будемо радіти тобі, що ти мати неба і землі. Я би, діти, хотів, щоб ви зрозуміли, бо ви так, діти, завжди любите більше любити земну маму, бо вона дає земні блага. Я ще є велику, великому запалі і бачив дуже багато ваших було діточок і людей межирічанських в нас в сільці, бо проходила свята місія цілий тиждень. Ви знаєте, шановні діти, побувши на молитвах, отримавши, отримавши очистення душі, людина воскресає. Людина набирає більшої сили, енергії. Людина живе таким принципом, як сказав один із отців на проповіді, навіть згадав про колишній колгосп. Роблячи будь-яку справу, а навіть трошки нечистими руками, ніколи не треба дивитися вправо, вліво, вперед, назад, чи тебе хтось не бачить. Навіть і у школі є такі різні у вас ситуації, що ви деколи, діточки, дивитеся, ай, буду щось таке робити, аби учителька того не побачила, або пані Люба Петрівна цього не побачила, директор школи і так далі. Ви повинні інше бачити і знати. Ви повинні бачити, що може хтось із нас не побачить, дає вам шанс на кращої поведінки. А все це бачить Бог. А тим Богом є люба, мила, прекрасна і чудова наша мати неба і землі, пречиста Діва.
Пресвятая Богородице, спаси нас. Так можете співати.
О, Мати Божа, о райський світе, тебе благають українські діти, не дай неволі нам пропадати, країну нашу бережи, мати, не дай неволі нам пропадати, Країну нашу бережи, мати, о Мати Божа, Діво Маріє, Твою честь сонце світить і гріє, тобі на славу зацвіли квіти, твою честь пісні співають діти, тобі на славу зацвіли квіти, твою честь пісні співають діти.
Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа.
Мати Божа, поможи нам, о Марія, Мати Божа, поможи нам.
Мати неустанної помочі, ти все знаєш про нас, про наше недосконале життя. Допоможи нам відкинути гріхи, навчи в кожній людині віднайти Ісуса і жити за заповідями Божими завжди.
О Марія, Мати Божа, поможи нам. О Марія, Мати Божа, поможи нам. О Марія, Мати Божа, поможи нам.
О істинний Бог наш, за молитвами пречистої Твоєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, святих мучеників Зиновія і Зеновії, котрих є день, <clears throat> блаженного священномученика Миколая Черненського, блаженних Йосафата і Тарсикії, святого Вселенського архієрея Івана Павла Другого, святих праведних богоотців Якима і Анни, і всіх святих помилуй і спасе нас, бо благий і чоловіколюбний. Слава Ісусу Христу!
Перш за все, хочу щиро подякувати Богові за Його щедрі ласки, благодати. Хочу подякувати нашій Небесній Матері, Пресвятій Богородиці, за те, що вона оцей минулий тиждень опікувалася нашою парохією, нашою церквою, що в нашій церкві було так багато людей, а особливо радувало серця місіонарів присутність дітей. Казали вони мені, що були надзвичайно вражені, що такого скупчення народу, особливо такої кількості дітей, до сповіді і до причастя вони не зустрічали ніде. Тому я за це щиро вдячний Богові, Матінці Божій, щира подяка так само директору школи, вчителям, бо це ваша заслуга, ви цих діточок направляли до храму. І вам, діти, дуже дякую, що ви послухалися того голосу, голосу своїх вчителів, своїх батьків, що ви були в храмі, що ви відбули ці реколекції всі місяці. Хочу пригадати вам такий історичний випадок. Колись був в нашій церкві такий праведник, єпископ Микита Будка. Він одного разу зустрічався з святішим Вселенським архієреєм Пієм дев'ятим. І ось оцей Вселенський архієрей до нашого єпископа, єпископа Греко-католицької церкви, сказав такі дуже знамениті слова. Він сказав, що ваш народ має вічну перспективу. Ваш народ буде жити до кінця світу. Знаємо, що колись існувало багато народів, але про них хіба що історія згадує, їх вже немає. Вони зникли з лиця землі. А ваш народ буде жити до кінця світу, тому що ваш народ має дві великі запоруки свого безсмертя. Ваш народ дуже любить пречисту преблагословенну Діву Марію, і ваш народ дуже любить Євхаристійного Ісуса. Отже, ми сьогодні прийшли, щоб вшанувати нашу Матінку Небесну, щоб їй подякувати за її заступництво, за її покров над нашою українською землею, над нами, щоб попросити в неї ласк і помочі, бо ми живемо в дуже неспокійний час. І як ніколи нам треба того покрову Матінки Божої. І тому ми будемо просити, будемо, звичайно, просити в храмі, а ви будете, діти, просити тут у школі заступництва і покрову Божої Матері для себе, для своїх батьків, для своїх вчителів. Будете просити заступництва і покрову Божої Матері для тих наших воїнів, які захищають Україну там на Сході. Будете просити, що Матінка Божа Перепросила свого Сина за нас, за наші провини, за наші гріхи, щоб вона виблагала для нашого українського народу милості, щоб чим скоріше скінчилося те страшне кровопролиття, щоб на нашій землі запанував мир, щоб наш нарід піднявся з тої духовної, моральної руїни, бо недаром ми заспівали оту пісню. Ми, превеликий жаль, всі ще перебуваємо в тій руїні, дуже багато неправди, дуже багато гріха на Україні. І мусимо всі якось підніматися, мусимо відроджувати нашу духовність, нашу культуру, мусимо пригадувати собі наші християнські традиції. Коли сюди занесли Матінку Божу, і ми її зустрічали, я направду плакав, бо я собі пригадав своє дитинство, пригадав, що колись було в школі. І я ніколи не міг в ті часи навіть повірити, що доживу до такого часу, щоб до школи то так урочисто заносили ікону Матінки Божої, щоб в школі учні що разом з вчителями перед тою іконою молилися. Ми, направду, з одного боку живемо в дуже такий важкий час, але і щасливий час. Наш народ відроджується, наш народ піднімається, наш народ <clears throat> повертає собі свої древні християнські традиції. І ми за це щиро і щиро дякуємо Матінці Божій, нашій незмінній заступниці і покровителі. Дякуємо нашій Матері, Божій Матері, Пресвятій Діві Марії. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Моя пречиста Діво, осіни, осяй мене, ти моє небесне диво, чудо ти моє земне. Ти, як лагідне затишшя на колосці по грозі, ти, як біла-біла вишня, придорожній пелюсток. Ти осінніх гір палітра, казка в сні і наяву. Ти для мене, як повітря, доки дихаю, живу.
Марія, солодке ім'я ти маєш, пречистая мати, про нього, потіхо моя, в душі я люблю розважати. Марія, як мило звучить те слово, мов спів херувима. Марія, а в ньому бринить наук глибина незмірима.
Марія, терпіння ти квіт, хоч квітка ти щастя єдина, гіркий, бо для тебе був світ, коли розп'яли твого сина. Марія, цариця землі, що миром все ти,
За зорею. Вона то приймає жалі, кривавий піт омофору.
Нашого краю. Схиляємо, схиляємо голови перед Твоєю чудотворною іконою, всім єством своїм, вбираючи струмені благодати, складаємо щиру молитву Тобі. Заступнице людського роду, будь милосердна до нас грішних. Пробуди наші душі для безмежної любові Ісуса і дай нам ласку пізнати її всім своїм серцем. О, Мати Божа і Мати Марія, не покидай нас упродовж усього нашого життя. Благослови нас, наших батьків, наших дітей і наші родини. Благослови всю Україну та кожну людину, яка просить благословення Твого. Пречиста Діво Марія, очисти наші душі від усякої скверни, відверни нас від гріхів та від усякої спокуси. Уповаємо на Тебе, пречиста Діво Марія, і дякуємо Тобі. Царице неба і землі, просимо Тебе, дай нам сили прийняти милість і славити Тебе по всі віки.
Маріє, Мати Божа, у тобі чистота і любов, народила ти світові сина, він же смерть, він же смерть наш люд забирав, і з хрестом на Голгофу поніс. Мати Божа, свята і єдина, у тобі чистота і любов, народила ти світові сина, він же смерть наших душ поборов, взяв гріхи під жаркою зорею, і з хрестом на Голгофу поніс, смерть прийняв і воскрес над землею, щоб душа наша линула ввись, і щоб радість безсмершу пізнала, ну а люди по правді жили, щоб любов на землі процвітала і добро всі творити могли.
Матір Божа, свята і єдина, заступниця людям усім, опускаюся я на коліна перед образом чистим Твоїм. Матір Божа, зглянься над нами, воскреси доброту у серцях, щоб на світі у кожної мами щастя й радість світились в очах.
Заступниця свята, Заступниця свята, під твій покров, небесна мати, я в кожній хвилі прибігаю, бо можеш те мені ти дати, чого найбільше я бажаю, щоб побороти зло зухвале, гріха важкого не носити, щоб скрізь добро запанувало, прийшов до тебе я просити. Веди нас всіх, небесна мати, в житті Христовими слідами, не, не дай тяжких гріхів пізнати, хвилину кожну будь із нами.
О, Мати Божа, Матінко Христова, ти наша втіха, радість у журбах, завжди й усюди наша допомога, в молитвах, просьбах, наяву і в снах. До тебе серцем линем твої діти, сумні і грішні, сльози на очах. Чому цей світ такий чужий і грішний? Не лине молодь в серці, в молитвах. І тільки сльози матерів й батьків, палке благання в полум'ї горить. Ти наша матінка, яка не спить, спасає наші юні душі, не пустить в пекло люблячих дітей. Маріє, мати наша пресвята, ти непорочна, ніжна і свята. Проси у Сина Господа Христа спасення молоді й донесення Христа. Проси у Бога, Сина і Отця, і Бога Духа Господа Святого, щоб нам простив провини і дарував нам сили терпіти, вірити й любити Святую Тройцю й Матінку єдину, що непорочне серце дарувала нам. Дай сили більше нам молитись і не боятись більше зла.
Поможи нам все долати, всі життєві перешкоди, покажи нам, о Маріє, Божі праведні дороги, поможи нам все долати.
Великий Боже Всесильний, ми, грішні діти Твої, у смиренні дитячих сердець наших прийшли до Тебе і схиляємо голови свої. Отче, пробач провини наші та провини батьків, дідів та прадідів наших. Прийми сьогодні, благаємо Тебе, щиру молитву нашу і подяку за безмежне милосердя Твоє до нас.
Вислухай наші дитячі молитви і прийми благання втомлених сердець. Отче Небесний, благослови нашу батьківщину, Україну, дай їй волю і щастя. Премилосердний Господи, хто вдається до Тебе з проханням, тому ласку Твою подай. Просимо Тебе, Боже благий, за братів і сестер наших, які перебувають на засланні, перебувають у в'язницях і на війні. Боже, просимо Тебе заступництва для всіх вдів, сиріт, немічних і калік, і за тих, що Твого милосердя та допомоги потребують. Господи, з'єднай нас усіх в єдину велику Христову сім'ю, щоб усі люди, як брати, славили величне ім'я Твоє завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Ми е, трішечки
Не, ще не йдемо, ще не йдемо всі на... Чекайте, почекайте, перше відділення. Не спішіть, п'ятий клас. Хлопці, один за одним, не більше один. Дівчатка, отак як ви стояли, один за одним стали.